Морський бій за нашими правилами. Україна досить успішно проганяє Росію з Чорного моря. Москва намагається врятувати залишки свого флоту та намарно. Як наші сили оборони зривають плани ворога, дивимось разом.
Це вибухає та злітає у повітря великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту Росії. Судно країни-терористки вдало атакували ударними морськими дронами «Магура» у лютому. Через пробоїни по лівому борту воно потонуло. Нести службу на дні морському довелося й ракетному катеру «Івановець». Його прицільно знищили 6 морських дронів на початку лютого. Відтак російський Чорноморський флот поступово перетворюється на підводний. Офіційно Україна вже пошкодила та потопила третину бойових кораблів ворога.
Дрони почали знищувати кораблі. От тоді вони вже, ну, таки забили тривогу і почали готувати екіпажі і думати про технічне оснащення. Хоча технічне оснащення – це, ну, проблемне питання, тому що і кораблі старенькі, і у них небагато чого є для того, щоб оснастити. От. І тому вони зараз, ну, досить активно використовують авіацію для того, щоб спостерігати і перехоплювати оці морські дрони.
Символічно ракетно-безпілотниковий шторм для Чорноморського флоту Росії розпочався зі знищення флагмана – ракетного крейсера «Москва». Його атакували військово-морські сили ЗСУ двома протикорабельними ракетами «Нептун». Це одна з найдорожчих втрат Росії у війні з Україною. Вартість морського судна – 750 мільйонів доларів.
Зараз російські можливості значно обмежені. Ми відігнали їхні військові кораблі з нашої частини моря. Це дозволило нам відкрити нові альтернативні шляхи у Чорному морі.
Успішні атаки безпілотниками, злагоджена співпраця сил оборони з розвідниками. Та їх недостатньо, аби остаточно прогнати країну-агресорку з Чорного моря, певні експерти.
Ми колись в Севастополі десь в 2005-2006 роках були підрахунки, скільки потрібно їм часу росіянам, щоб вивести свої активи з Чорного моря, верніше з Севастополя, з Криму. І тоді це нарахували 10 років.
От, і треба знати, куди йти. У них зараз, ну, порядка 200 кораблів, катерів, суден забезпечення, які базуються переважно в Севастополі. От, є військові кораблі нові, які базуються в Новоросійську. Зараз вони перекинули частину в Азовське море. Щоб все це перебазувати, треба має мати місце.
Зараз Росія ховає решту свого флоту в порту Новоросійська та передислоковує морські судна в Азовське море. Там нині перебувають кілька кораблів, зокрема ракетоносії.
Що ми реально зробили, це ми фактично обмежили їх виходи в море. Якщо на початку війни було 45 кораблів суден щоденно в морі, зараз, ну, небагато. Небагато, і то от вони зараз мають там в Азовському морі 7 кораблів, тільки тому, що це саме безпечне для них місце. От. До цього вони стояли в Новоросійську, але зараз знаходяться на стопі, то біля причалу, це для них дуже-дуже небезпечно. Вони це розуміють, поэтому виходять в море. Я не думаю, що вони, ну, що це, ну, реально. Заблокувати їх реально, але прибрати, я думаю, що до закінчення бойових дій це, ну, неможливо.
Зрештою, допоки триває війна, полювання на Чорноморський флот країни-агресорки точно не припиниться, адже, як то кажуть, апетит із їжею прибуває. Тому чекаємо на нові феєричні відеопідтвердження зі знищенням ворожих кораблів.
Після перших застосувань морських дронів ворог забарикадував вхід до порту в Севастополі, що майже унеможливило удари з безпілотників. Однак СБУ знайшла альтернативу – закладання морських мін. Детальніше про це далі в матеріалі.
Окупанти в акваторії Чорного моря давно не почуваються у безпеці, ба більше, намагаються захищатися від наших морських дронів способами, які були популярні ще у часи Першої світової, залишаючи судна в бухтах, бо інакше не вміють. Та українські морські дрони мають не тільки ударне застосування. До їхнього функціоналу також входить і розвідка, доставка вантажу, патрулювання, а ще й мінування морських маршрутів. Саме в такий спосіб було уражено 4 російські судна. Певний час команда СБУ відстежувала маршрути російських військових суден в акваторії Чорного моря. Після цього закладали міни вагою близько 200 кілограмів. Далі залишалось чекати. Першим потрапив у пастку СБУ ракетний корвет «Самум», який підірвався на міні, отримав пробоїну в кормі і ще й досі стоїть на ремонті.
Протягом наступних тижнів Sea Baby курсували туди-сюди, подолавши понад 3000 миль, заклавши ще близько 15 мін. Із інтерв'ю представника СБУ для The Wall Street Journal.
Завдяки вдалій роботі дронів Sea Baby вдалося підірвати великий патрульний катер Павло Державін, який заходив у Севастопольську бухту. Цікаво, що катер перенаправили на ремонт до іншої бухти, та під час виходу з-під Севастополя він підірвався ще на одній міні. Рятувати Державіна пішов буксир і теж знайшов міну. Буксир довелося відтягти назад до порту. А під час однієї операції з мінування українські дрони виявили аж три патрульні катери класу «Раптор». Та дрон відкрив вогонь із гранатомета і вразив вороже судно. Видання The Wall Street Journal пише, що дистанційне мінування, яке зробили дрони СБУ Sea Baby, це взагалі перший приклад успішного дистанційного мінування у світі. Українські морські дрони зробили технологічний прорив у цій війні. І поки окупанти бояться виводити свої судна в море, українські захисники прогнозують – далі буде.
З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Є досить глобальне питання. Воно ось таке. Чи є станом на зараз, з урахуванням всього вище мною сказаного, бачення, або які умови передбачає фраза «перемога над Чорноморським флотом Росії», відповідно, на якому ми зараз етапі і який інструментарій нам потрібен для виконання цілей, пане Дмитре?
Ми знаходимося на етапі реалізації. Звісно, для нас перемога – це відсутність присутності, в принципі, в Чорному морі і в Азовському російських кораблів. Єдина така гарантія 100%, що вони не будуть застосовувати свій флот проти України, це просто його відсутність. Звісно, це такий вже програма максимум. В принципі, ви бачите, що <clears throat> станом на зараз більшість їхніх кораблів, в принципі, в море не виходить, ховаються вони в базах. А що стосується того, що нам для цього треба, звісно, для цього потрібна зброя, в першу чергу. Це і безекіпажні системи, це і ракетні системи, це і авіація. Зачистити в море ми вже, в принципі, зачистили від них. Спільними зусиллями Сил оборони України залишається ще от небо.
Є якесь завдання мінімум або план на найближчий якийсь термін? І взагалі, ну, чи існують вони, принаймні в теорії?
Дивіться, програму мінімум можна сказати, що Україна вже виконала. Наш зерновий коридор працює.
Наш експорт, який є суттєвим чинником нашої перемоги, на який припадало завжди майже 90% українського експорту, він працює. Так, він працює у такому режимі сильно звуженому, тому що порти Азову окуповані, порти Криму окуповані, Миколаївщина, Херсонщина, порти не працюють через небезпеку. І ви бачите, що іноземні компанії, судовласники, вони бачать, що нам можна довіряти, і вони працюють з нами. Це дуже важливо.
Пане Дмитре, якщо це у вашій компетенції, дуже хочеться у вас поцікавитись. Дивіться, гради на безекіпажних катерах вже стоять, Sea Baby мінують. Якихось ще сюрпризів чекати, чи на то він і сюрприз, що далі буде?
Вся ця війна – це самі сюрпризи. Ми постійно намагаємося не повторюватися, щось новеньке привносити в порядок денний і змушувати ворога, відповідно, на це реагувати.
Пане Дмитре, дуже дякуємо, що знайшли для нас час за пояснення інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України. І принагідно нагадуємо про масштабний збір на придбання безпілотника «Магура В5» для Головного управління розвідки Міноборони. Збираємо 10 мільйонів гривень, тож долучайтеся. В Україні з'являться сили безпілотних систем Збройних сил. Президент України підписав відповідний указ. Тепер це офіційний новий рід військ, мета якого – нарощення спроможностей Збройних сил України щодо використання безпілотних і роботизованих повітряних, морських та наземних систем. По суті, дронарі вже довели і доводять свою ефективність кожного дня. І один з нових українських дронів – це «Булава». Збройним силам України необхідно було досягти паритету з ворогом в класі баражуючих дронів. І завдання виконано.
Через російську агресію Україна займає ключову позицію серед європейських країн у використанні дронів. Тепер арсенал українських БПЛА поповнився ще одним потужним безпілотником – баражуючим дроном «Булава». Його представили у Франції.
Компактний, ефективний, Дрон камікадзе, який ще й, скажімо так, його складно вражати наявними засобами протиповітряної оборони, вражати різні там легкоброньовані чи незахищені об'єкти ворога на дальності до 70 кілометрів.
Дрон «Булава» має цілий набір унікальних технологій для ефективного ураження ворога. Завдяки високій швидкості та стійкості до РЕБ «Булава» може успішно виконувати завдання як вдень, так і вночі. Він використовує шифрований канал передачі даних та меш-технологію для реалізації дальності удару на понад 60 кілометрів.
Нам треба масове там озброєння. Ну от у даному випадку от булава, судячи всього, саме про те, що нам треба просто якомога більше будь-якої зброї, щоб знищувати окупантів на полі бою.
Його габарити – довжина 1,5 метра, розмах крил 1,6 метра. У повітрі може перебувати до 50 хвилин, рухаючись у напрямку цілі або ж просто чергуючи. Максимальна висота польоту 2 кілометри, а виконувати завдання дрон може або під керуванням оператора, або за супутниковими координатами. Цей безпілотник подібний до російського «Ланцета». Вони мають схожі характеристики та виконують однакові бойові завдання. Відмінності українського БПЛА у тому, що він має так званий машинний зір з автоматичним виявленням та автоматичним супроводженням цілі, на додачу високу стійкість до роботи РЕБ.
Треба був дрон камікадзе буквально в ніші ланцета і в ідеалі схожий на ланцет. Ми його отримали. І це добре.
Та «Булава» не єдиний безпілотник, що є в українському арсеналі. Серед найвідоміших БПЛА цього типу ударний безпілотний комплекс «Грім». Це баражуючий боєприпас з двома наборами ікс-подібних площин. Добре відомий росіянам дрон «Лютий», дрон «Камікадзе Бобер», також безпілотники «Морок», які регулярно б'ють по російським аеродромам.
Сили оборони України використовують близько 50 безпілотників різного призначення. Нам треба якомога більше всякого. Воно все влітає, як гарячі пиріжки. Жух.
В умовах сучасної російсько-української війни кількість безпілотників має дуже важливе значення, адже вони не тільки виконують складні бойові завдання далеко за лінією фронту, а й бережуть життя наших захисників.